Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Колишній комбата сорок шостої бригади на позивний «Купол» про ситуацію на фронті. У росіян є можливість наступу на Дніпро і Харків. Їх не можна недооцінювати. З нами Бог, але ситуація дійсно критична. Такого повороту, як зараз у Р Ф, відверто кажучи, ще ніколи не фіксувалося. Ось що про ситуацію в країні загалом говорить військовий Василь Гунько. Нагадаємо, комбата Купола понизили в посаді через те, що він дав інтерв'ю американському виданню і сказав, що влада воліла би приховати. Так, зараз в соцмережах набирає популярності звернення військового з цього приводу, в якому він дає чіткий сигнал Офісу президента не займатися фігнею. Подаємо слова військового в оригіналі.
Бажаю здоров'я. Буданов заявив, що е, громадянином України не можна вважати людину, яка не воює і яка не допомагає фронту. Він зазначив, е, уже пізно прокидатися, все, на це час вже вичерпаний. Якщо людина не прокинулась за одинадцять років, то, мабуть, це не її. Тоді виникає контрзапитання, як може бути громадянином України той, хто не хоче її захищати? Чи є він взагалі громадянином після цього? Це дослівно, що заявив Буданов. Так ось, в мене питання, але не до нього. З ним і так все ясно. У мене питання до вас. Дайте, будь ласка, відповідь в коментарях. Як ви вважаєте, а чи можуть бути громадянами ті, які наживаються на війні? Ті, хто е, розкрадають гуманітарні вантажі, ті, хто розкрадають фінансову допомогу, грабують народ та грабують армію. Ті, хто знущається з біженців, малозабезпечених та пенсіонерів. Як можуть бути громадянами ті істоти, які цілеспрямовано знищують економіку та промисловість країни? Не визнають війну війною, зливають ворогу країну та допомагають знищувати народ. Як можуть бути громадянами ті, хто в найвищому законодавчому органі у Верховній Раді України приймає закони, які суперечать Конституції, знищують територіальну цілісність, економіку та народ України? Хотілося б, щоб пан Буданов у своїх інтерв'ю говорив саме про ці питання і про цих істот. Але він та йому подібні будуть робити все, щоб виправдати злочини влади та звинуватити в усіх негараздах цивільне населення. Дякую за увагу та наперед дякую за ваші коментарі. Бережіть себе. Слава Україні!
Бажаю міцного. Знаєте, я думав, що люди здебільшого прозріли, трохи порозумнішали. Але, як виявляється, це не так. На днях пише мені одна особа та каже, мол, Василь, ви не праві. У нас ворог один, і це Росія. Росія прийшла до нас з війною, а ви чомусь в усіх гріхах звинувачуєте владу. Також вона написала щось типу «Європа та Америка нас зрадила, не дають нам зброю» і так далі. А в кінці повідомила, що вона від мене відписується. Е, ну, коротше, якось так. Друзі, це реально катастрофа. Катастрофа не те, що е, людина відписалася, а те, що вбивці, зрадники та мародери знищують країну та знищують народ. А ось такі, як вона, ще досі ходять в кастрюлях та захищають внутрішніх ворогів. Так ось, кастрюлі, ви, по суті, посібники провладних зрадників та мародерів. Друзі, а я вам вдячний за вашу підтримку і хочу сказати, що я не розумію, як можна захищати тих, хто впустив ворога всередину країни. Росія – це наш споконвічний ворог. Росія – наш ворог, але і наш сусід, з яким ми маємо або домовлятись про щось, або постійно бути готовими до війни. Іншого не дано. Але в цій війні, друзі, в захопленні наших територій та в загибелі сотень тисяч українців винен не зовнішній ворог, а внутрішній, який заздалегідь підготував країну до здачі. Обманувши народ України, внутрішній ворог прийшов до влади. Першочергово розмінував переправи, мости, пропускні пункти. Потім, перед самим початком повномасштабного вторгнення, відвів війська від лінії розмежування. І в результаті без жодного пострілу впустив ворога всередину країни. Чим, по суті, передав ворогу десятки населених пунктів України. Українці, прокидайтесь, це не зовнішній ворог не визнає війну війною. Це не зовнішній ворог розграбовує країну та усю допомогу, яка йде на військові та на гуманітарні потреби. І це не зовнішній ворог затягує війну, знищує у штучно створених котлах цілими бригадами військових, і це не зовнішній ворог підриває нашу обороноздатність, зокрема через те, що майже всі кошти, які йдуть на фортифікації, повністю розкрадаються провладними зрадниками та мародерами. І це не зовнішній ворог відправляє на війну наших дітей, по суті, знищуючи наші наступні покоління. Дякую за увагу, за підтримку. Бережіть себе. Об'єднуємось. Слава Україні!
По ситуації скажу вам пару слів про те, що сталося з комбатом Куполом. Дивіться, служба в Збройних силах аргументується законодавством і за законами, так і підзаконними актами. Є декілька каналів, які регламентують порядок спілкування з журналістами, висвітлення і подача інформації військового характеру. Тут все просто: якщо є склад адміністративного чи кримінального правопорушення, тоді проводиться розслідування і приймаються рішення. Тут ми бачимо іншу ситуацію: політична заангажованість за те, що сказав, за наболіло комбат Купол. Його зняли з посади і відправили в навчальний центр. І все типу до побачення. І це за вказівкою зверху. І це не військове керівництво, це скоріше той гнівний офіс. Вони тут типу в ролях і все вирішується в країні. Насправді нічого не вирішують, і вам це буде, і це дуже швидко. Те, що ви там назначаєте керівників міністрів, силових відомств, і все це гласно чи негласно, керуючи офісом, який не має ніяких законодавчих повноважень, чи хто там під вас попадав, значить, будете викинуті всі, хто попадав під вас, і всі разом взяті, і будете відповідати до чинного законодавства. Коли на посади генпрокурора, керівників С Б У, НАБУ, САП прийдуть дійсно патріоти, які відповідно до законів України будуть по всіх вас приймати рішення, рано чи пізно так і буде. Раніше українські військові вирішили підтримати комбата сорок шостої окремої аеромобільної бригади Анатолія Козела з позивним «Купол» після того, як він дав інтерв'ю про ситуацію в Зе Ес У, а його командуванню не сподобалося те, що він сказав. Так, військовослужбовець цієї ж бригади Володимир Шевченко підтримав Купола, заявив, що реальність набагато гірша за те, що розповів Козела. Командування намагається покарати одну з найкращих комбатів цієї дев'ятирічної війни. Шевченко підкреслив, що Купол користується стовідсотковою та безумовною повагою своїх підлеглих і всіх інших підрозділів, що за ним перетиналися. Військовий припустив, що тепер з батальйону піде значна частина досвідченого особового складу. Ще одна військова Ірина Коваленко служила під керівництвом Купола, назвала його найкращим бойовим комбатом. За її словами, у нього колосальний бойовий досвід та звичка оберігати особовий бойовий склад. Схожої думки дотримується депутат Київської міськради та десантник Олександр Погребиський. За його словами, Купол піклувався про особовий склад та мав абсолютний авторитет у батальйоні. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.